Сьогодні нас з вами чекає незвичайне заняття. А чому воно незвичайне, ви дізнаєтесь трошки пізніше. А зараз відгадайте мою загадку. Тож слухайте уважно. Біла, гарна, чарівна, мов снігурочка вона. Землю прикрашає, сріблом засипає. Все навколо наче рай. Нумо, хто це? Відгадай. Так, діти, це зима. Малюки, а чи любите ви зиму? Молодці, я думаю, що ви любите зиму. А як можна розважатися, коли на дворі багато снігу? Так, можна кататися на лижах, на санках, грати у сніжки, ліпити сніговика. Пропоную послухати пісеньку, яка називається «Сніговичок».
З неба, з неба падає сніжок, я вдягну на плечі кожушок, полечу я швидше літака і зліплю собі сніговика. Сніг зліплю докупи, вжик-вжик-вжик, вийшов дуже гарний сніговик. Сніг зліплю докупи, вжик-вжик-вжик, вийшов дуже гарний сніговик. Оченята зробимо з вуглини, носик із солодкої морквини, шапку теплу на нього одягну і на шиї шарфа затягну. Сніг зліплю докупи, вжик-вжик-вжик, вийшов дуже гарний сніговик. Сніг зліплю докупи, вжик-вжик-вжик, вийшов дуже гарний сніговик. З неба, з неба падає сніжок, я іду по нього чик-чик-чок. В мене є новий тепер дружок, білий, білий мій сніговичок. Сніг зліплю докупи, вжик-вжик-вжик, вийшов дуже гарний сніговик. Сніг зліплю докупи, вжик-вжик-вжик, вийшов дуже гарний сніговик.
Ось і настав час сказати вам, чому наше заняття є незвичайним. Сьогодні ми відтворюватимемо образ зими, фантазуватимемо про зиму. Скажіть, будь ласка, а чи можна намалювати зиму? Так, можна. А чим, діти? Так, красками. А музика може намалювати зиму? Так, може. Зараз ми всі полинемо у чарівний світ зимової музики і зимових звуків. Спочатку я пропоную потренувати наші голоски, вивчити та заспівати співаночку «Сніг кружляє». Послухайте уважно. Сніг кружляє за вікном, забіліло все кругом. Давайте разом повторимо. Сніг кружляє за вікном, забіліло все кругом. А тепер давайте послухаємо та будемо співати. Сніг кружляє за вікном, забіліло все кругом. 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 Зараз нам музика звуками намалює картину зимової природи. А ви слухайте і згодом розкажіть, які картинки ви уявили. Тож ми слухаємо вальс сніжинок.
Що ви уявили, слухає цей твір? Так, це кружляли сніжинки. І музичний твір так і називається «Вальс сніжинок». Зима може бути різною, і сердитою, і грозною, і веселою, і грайливою. А якою вона є в пісні «Зимонька зима»? Згадаємо цю пісню. Давайте заспіваємо разом.
Стукає вікно, гостя чарівна, знов до нас прийшла зимонька зима. Ой, зима, зимонька зима, затанцює, заспіває зимонька. Ой, зима, зимонька зима, зачарує знову нас зимонька. Вибігла на двір весела дітвора, сипала сніжком зимонька зима. Ой, зима, зимонька зима, затанцює, заспіває зимонька. Ой, зима, зимонька зима, зачарує знову нас зимонька. Ой, зима, зимонька зима, зачарує знову нас зимонька.
Молодці, діти! Так якою зима є в цій пісні? Так, жартівливою, гравливою.
Нумо, самі собі.
Молодці! Поаплодуйте, які у вас почуття? Ви щасливі? Тож подаруйте мені свої усмішки, намалюйте їх та пришліть мені. А зараз я хочу сказати вам до побачення. Дякую за увагу!